Доріан посміхнувся і струснув головою. Даруйте, леді Генрі, але я іншої думки щодо цього. Я ніколи не розмовляю під музику. Принаймні, під гарну музику. Ну, а якщо ви почуєте погану музику, то це навіть ваш обов'язок заглушити її розмовою. А, цей погляд Гаррі. Чи не так, містере Грей? Я завжди чую думки свого чоловіка від його друзів. Лише в такий спосіб я можу про них дізнатися. Та не думайте, що я не люблю музику. Гарною музикою я захоплююсь, але вона мене лякає, через неї стаєш надто романтичною. Я просто боготворю піаністів, іноді аж двох разом, <laughs> як каже Гаррі. Сама не знаю, чому це так. Чи не тому, що вони чужинці? Адже правда, вони всі чужинці? Навіть ті, що народилися в Англії, згодом стають чужинцями. Хіба ж не правда? Це так розумно і так до честі їхньому мистецтву. Воно стає цілком космополітичним, правда ж бо? Ви, містере Грей, здається, ніколи не бували у мене на званих вечорах. Ви повинні прийти. Я не можу дозволити собі такої розкоші, як орхідеї. Але на чужинців я не шкодую коштів. Завдяки їм вітальня стає така мальовнича. А ось і Гаррі. Гаррі, я зайшла про щось тебе спитати. Забула про що саме і застала тут містера Грея. Ми з ним так приємно побалакали про музику. Думки у нас зовсім однакові. Ні-ні, не те, здається, зовсім протилежні. Але він дуже приємний співрозмовник. Я така рада, що ми познайомились з ним. Я в захваті, моя люба, просто в захваті, сказав лорд Генрі з веселим усміхом, дивлячись на них обох і зводячи темні зігнуті брови. Даруйте, що примусив вас чекати, Доріане. На Вордор-стріт я нагледів шматок старовинного гризету. І довелось години дві за нього торгуватись. Нині люди знають ціну всього, хоча не мають і поняття про справжню вартість, бодай хоч чого-небудь. На жаль, мені треба йти, вигукнула леді Генрі, порушуючи ніякову мовчанку своїм раптовим і недоречним смішком. Я обіцяла герцогині поїхати з нею на прогулянку. До побачення, містер Грей. До побачення, Гаррі. Ти, мабуть, дома не обідатимеш? Я також. Може, побачимось у леді Торнбері? Напевне, моя мила, відповів її чоловік, причиняючи за нею двері. Коли вона з виглядом райської пташки, що перебувала цілу ніч під дощем, випорхнула з кімнати, лишивши по собі легкі пахощі жасмину. Лорд Генрі запалив цигарку і сів на канапі. Ніколи, ніколи, Доріане, не одружуйтесь з жінкою, що має біляве волосся, промовив він, кілька разів затягнувшись.